Намасте, мої любі! 27-й день трьох вправ для постави. Продовжуємо займатися своїм здоров'ям і поставою. Перше, що робимо, робимо дренажні такі рухи, обіймаємо себе і похлопуємо по спинці такими легкими, розслабленими, ненапруженими долонями. Продовжуємо хоча б 20 разочків, щоб пробудити нашу лімфатичну систему. Додаємо розворот корпуса до цієї вправи. Що ми робимо? Ми закрилися, стоїмо по центру на розвороті, будемо повертати корпус вправо і вліво ніжки. При цьому в нас стоять чітко приклеєні до підлоги. Тож, закрились, розкрились, закрились, розкрились, закрились, розкрились, сторону, сторону, сторону. Кожен раз намагаємось потрапити в іншу частину нашої спинки. І ще, і ще, і ще, і ще. Продовжуємо. Ще 5. І завершуємо. Робимо кругові кола руками. Одна сторона. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І двома. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, отряхнули ручки. Попрацюємо тепер зі всім тілом. Потягуємося з задоволенням вгору, провернули пальчики в замок, вгору. І що будемо робити? Будемо присідати. Роз'єднали замок, долоньки від Абхімудра над головою, разом складені. Піднялись на носочки, витягнулись, напружені сіднички, підкручений куприк, присіли, підняли пальчики над килимочком. І ще вдих, виросли, піднялися на носочки, видих, присіли, підняли носочки над килимочком. І ще. Це 3. І ще. 4. 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Не забуваємо піднімати пальчики над килимочком. 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Завершили. Через сторони опустили ручки вниз. Тепер потягнемо наші фасції, наші м'язи. Обіймаємо себе за лівий зап'ясток, тягнемо плече вниз, а вушко вгору. Плече ліве вниз, а ліве вушко вгору. При цьому праве плече до вуха не підтягуємо. Витяжіння всієї бокової поверхні шиї. Завершили. Інша сторона. Обійняли себе за правий зап'ясток. Тягнемо праве плече вниз, а праве вушко вгору. Витягуємо всю бокову поверхню шиї з правого боку. Завершили. Потягнемо задню поверхню шиї. Склали пальчики в замок собі на потилицю, розкрили плечі в різні сторони, лікті в різні сторони, плечі розкрили, опускаємо підборіддя на груди і тримаємо, створюємо таке витяжіння задньої поверхні шиї, трошечки притискаємо сильніше за допомогою рук підборіддя до грудей. Затримались тут. Повертаємо голову вліво, при цьому лікті не з'єднуємо. Провертаємо голову, наче ковзаючи по грудній клітинці. Повертаємо голову в вихідне положення. Тепер вправо. Не з'єднуємо лікті. Підборіддя наче ковзає по грудній клітині.
Повертаємо вихідне положення. Обережно піднімаємо голову вгору. Створюємо невеличку компресію задньої поверхні шиї. Підтягнули плечі до вух і відпустили. Підтягнули, затримались і відпустили. Підтягнули, відпустили. Підтягнули, відпустили. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тягнемо передню поверхню шиї, склали долоньки на грудній клітинці і підтягнули підборіддя вгору. При цьому сильно задню поверхню шиї не затискаємо. Язичок на верхньому піднебінні. Опустили. З лівої сторони затисли. І потягнули підборіддя вгору і вправо. Відпустили. З правої сторони притисли долоньки до грудей. І підборіддя вгору і вліво. Опустили. На сьогодні це все. До зустрічі в наступних практиках.